Галина, вимушена переселенка з Харкова, каже, хоче, щоб пряники потрапили до військових.
Ми робимо ці прянички, вкладаємо сюди трошки частинку свого тепла. І щоб це тепло зігрівало наших, це печиво піде нашим захисникам. Хай воно трошки зігріє, вони будуть їсти ці смаколики і будуть знати, що ми вложили сюди все своє тепло, всю свою любов для них.
Виготовляє пряники і вимушена переселенка з Лиману Донецької області Ольга.
Особисто я, тому що хочеться трошечки радісті в душі, в общем, щоб вона була, поспілкуватися з такими чарівними жінками, попрацювати. Да, дійсно, з земляками це дуже добре, дуже, я не знаю, як це взагалі дуже класно. Дякувати нашим дівчатам, які зробили нам таку арт-терапію, що ми відвлікаємося від всього. Ми тут працюємо, ми тут спілкуємось, ми тут якесь задоволення отримуємо і хочеться подивитися кінцевий результат. Я думаю, він буде дуже-дуже гарний.
Виготовлені пряники відправлять військовим, які проходять реабілітацію, та людям, котрі опинилися у скрутних життєвих умовах.
Проект наш має таку мету: одну інтегрувати, іншу передати наші спільно випечені вироби людям, які зараз більше цього потребують. У нас вироби сьогодні це будуть прянички з розписом, будуть передані військовим, які перебувають на лікуванні у медзакладах міста Ужгорода. Перед святковий час ми плануємо створювати подаруночки для хлопців, і ми долучимо наші пряники, зроблені сьогодні, до цих подарунків.
Благодійну акцію провели у співпраці з благодійним фондом «Карітас».
Уже декілька разів проводимо подібні кулінарні майстер-класи, які покликані саме для спілкування, для підтримки літніх людей, адже у такий непростий час їм ця підтримка є надзвичайно важливою. На сьогоднішньому заході зібралися поважні пані, які приїхали до нас переважно з окупованих територій нашої держави України, з Херсонщини, Запоріжжя, із Харкова дуже багато людей.
Солодощі до Різдва передадуть військовим та людям, котрі опинилися у скрутних життєвих умовах. Андрій Матвійчук, Леонтій Николишин, Суспільне новини.